Коломийська писанка у Києві отримала третє місце. На Софіївській площі відбулося урочисте відкриття 6-го всеукраїнського фестивалю писанок. У конкурсі взяв участь і коломиянин Олег Лобурак зі своєю роботою. Писанку назвав "Святкова". Щоправда, відвідувачі фестивалю придумали ще одну назву "Гуцули п'ють мартіні". Чи до вподоби це автору, дізнавалася Галина Досин.
З 23 квітня в Києві стартував шостий всеукраїнський фестиваль писанок. До 9 травня тут діятиме Великоднє містечко. Розташоване воно від Софіївської площі до парку Володимирська гірка. У 2016-му тематикою фестивалю став образ «Дерево життя». Пасхальні майже метрові яйця розписували художники з усієї України. За словами організатора Ігоря Добруцького, до колекції увійшли 374 писанки з різних регіонів. Подали 1200 заявок.
Вважаю, що це був правильний вибір, тому що біля кожної, якщо б навіть провести хвилину, то це 6 годин тільки на Софіївській треба провести. Ну, крім цих 374 авторських, які розписали художники, в нас ще є 25 тисяч, які в фінал попали всеукраїнського фестивалю писанок. В цих шатрах ви можете подивитися найкращі візерунки, найкращі оберіги зі всіх регіонів України.
Коломийський художник Олег Лобурак теж подав заявку на фестиваль. Організатори ознайомилися з його творчістю та запросили до участі. Згодом прислали заготовку яйця зі склопластику заввишки 67 см та завширшки 52. Підставку до нього і акрилові фарби. Митець розповідає, що це для нього своєрідний експеримент. Ще жодного разу не розмальовував писанки, але тематика твору визрівала вже давно.
Це було на виставці моєї мами, де були її розписи на полотні на основі гуцульських кахлів. Ці розписи ми будемо з мамою пропагувати і їх поширювати, що вони будуть на всьому. Тобто ідея була така, що взяти нашу коломийську писанку і на ній поставити мамину роботу. І тоді і так зробити, щоб це було гармонійно. Ми трошки відкоригували орнаменти, кольори, це і вийшло. І коли ця писанка на Софіївській площі появилася, то, звичайно, на неї почали звертати увагу.
Сам автор назвав свою роботу «Святкова», хоча відвідувачі арт-перформансу охрестили її «Гуцули п'ють мартіні». Художникові друга назва теж подобається, сприйняв це як жарт, хоча в соцмережах були різні думки.
Вони почали дописувати, що от знову подають українців як пияків, як це. І я почав віджартовуватись, виправдовуватись якось. Кажу, ні, це зовсім інше. Це на свято, на Великдень можна трошки розговітися, а це зовсім не самогонка, це є мартіні для панське питво, яке вони собі можуть дозволити трошки так.
За підсумками конкурсу писанок та арт-перформансу у номінації "Авторська писанка" третє місце посів художник Олег Лобурак, Коломия, друге – Роксолана Дудка, Полтава, перше місце – Тетяна Коновал, Луганська область. Пан Лобурак свою роботу та призове місце присвятив рідному містові з нагоди 775-річного ювілею. Хоча такий успіх для нього теж виявився неабияким сюрпризом.
Коли я бачив імена, які приймали участь, там і Черевань, і, ну, це дуже багато таких імен, які знають майстри писанкарства і художники відомі з Києва, і зі Львова, і дуже багато таких імен, які я їм зовсім не конкурент, так що це зовсім сюрпризом було.
Тепер найкращі великодні символи помандрують Європою, а ще голосуванням оберуть найпривабливішу писанку, яку 10 травня планують подарувати Папі Римському. Олег Лобурак не заперечує, що це може бути і Коломийська святкова. Бажаємо художникові чергової перемоги.